Міша, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Беру інтерв'ю у кращого бомбардира чемпіонату першого кола і, безперечно, сьогоднішнього лева матчу. Відзначився ти покером, якщо не помиляюсь.
Да, 4.
Покер у тебе сьогодні. Вітаю з тим, що ти сьогодні кращий гравець матчу.
Дякую.
Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що стало основним і ключовим в сьогоднішньому матчі.
Ну, я думаю, напевно, наш настрій. Ми сьогодні настроїлись дуже добре, тому що знали, якщо ми виграємо, то зразу виходимо автоматично з групи. Тому у нас був дуже гарний настрій, ми контролювали м'яч, показали свою гру і за счет цього виграли.
Приєднуюся до того, що ви виходите з групи. Вітаю вас з цим.
Дякую.
Виходите ви, мабуть, вже з першого місця, це гарантовано? Чи ще?
Ще ні, будемо ще грати наступний матч. Там буде.
А, так, вирішальний буде з Брюге.
Да, ні, да, там нічия, да.
Вирішальний буде з Брюге. Скажи ще, будь ласка, кого б ти відзначив зі своєї команди, можливо, з команди суперника на лева сьогоднішнього матчу, окрім твоєї кандидатури?
Ну, Тьома Басік дуже добре сьогодні зіграв.
Центральний півзахисник ваш.
Да, центральний півзахисник.
Ну, він кандидат також, як і ти, кожну гру.
Так.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних ігор в Кубку Києва і виходу з групи.
Дякую.